Ukraine Facility – це програма Європейського Союзу для підтримки України. Вона тримається на трьох стовпах. Перший стовп – це надання грантів і позик для проведення реформ в Україні, необхідних для членства в Європейському Союзі, а також для модернізації, реконструкції, відновлення і погашення найбільш нагальних фінансових потреб уряду. Другий стовп – це надання інвестицій для підтримки бізнесу, зниження фінансових ризиків і залучення додаткових зовнішніх інвестицій. І третій стовп – це так звана технічна допомога, яка реалізується через проекти Європейського Союзу і спрямована на підвищення спроможності органів влади і врядування, бізнесу, громадянського суспільства. Поставте лайк, але гроші не будуть надаватися усі і просто так. Уряд України має показати звіти і довести, що плани належно виконуються, а гроші спрямовуються саме на ті цілі, які запланували. Більше у моєму відео внизу. Переходьте.